Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо пересаджувати отаку красуню. Це Monstera Adensonii варігатна. Дивіться, тут уже є у нас молоденький листочок. Замовили ми її в інстаграм-магазині Plant Flowers Хорді. Ось такий інстаграм-магазин. В общем, можете там сканувати, переходити. Я в них замовляла перший раз. Мені просто попалась ця рослинка. Як так вийшло? Я її хотіла, але я її ніколи не шукала. І ось вона мені попалась, я вже не пам'ятаю, як в рекомендаціях, чи, можливо, реклама в них якась була, але попалась і я замовила. Сама, сама квіточка стоїла дві тисячі триста. Це хороша ціна для них, тому що на O L X вони по три тисячі коштують. Як ми бачимо, доїхала вона до мене в ці, в ці В целості і сохранності. На ній є декілька плямок, які мені скидали фотографію, можливо, фотографію прикріпимо до самого відео, фотографію, яку її мені відправляли для транспортування. Транспортували мені із Львову в Полтаву через Нову пошту. Для транспортування ось такі маленькі пошкодження, це нормально. Єдине, що я бачу, тут були два листочка, які видалили. Тут є два пенька від листочків, які видалили. Для варігатних рослин це також норма, але я б їх прибрала повністю, якщо чесно, ну це вже таке. Це е, тонкості, скажімо. Відправили у ось такій ось штучці, підозрюю, для того, щоб вона не замерзла по дорозі, бо вже холодна осінь пізня. Що я в них іще замовила? Це, до речі, круто. Що я в них іще замовила? Так. Тут мене чоловік без мене розпакував, плюс рослинка один день постояла під лампою, так як вона два дні все-таки їхала без світла. Ще я замовила в них дві опори. Сміття багато. І опори також, як бачите, хорошо запаковані. Так, опори дві штучки. Їх ми будемо набивати мохом. Мох я заздалегідь замочила у водичці. І мене можна. Класна штука, боже, як я давно таке. Це було мені дуже треба. Далі, що у нас тут? Мені до... Все так по-крафтовому запаковано. Це просто щось неймовірне. Це абсолютно круто запаковано. Так, це я розумію так для фіксації. І дві е, ось такі штучки. Це якось воно збирається. Як ми будемо його збирати? Чуєте? <laughs> Інструкцію можна мені? О, я зрозуміла, це, мабуть, отак. А, воно накручується, ідіотка.
Ну так, ми розберемося з цим пізніше. Це мені ще знадобиться, я пізніше це використаю. Так, і вони відправили мені ще свій крафтовий субстрат, субстрат власного виробництва. Шкода, що на ньому немає складу, але я вам і так розкажу, що тут. Так, ми бачимо тут перліт, вермикуліт, мох, сфагнум. Так, це, скоріше за все, ґрунт для ароїдних. Якраз монстерка у нас відноситься до цього. Кора, кора дуже дрібної фракції. Ну, і підозрюю, що якісь торфи. Ну, в общем. І ще в нас була ось така штучка для утеплення, щоб, не дай Боже, монстерка просто розпакували без мене, розумієте? Для мене це без мене розпакував чоловік. Ось така штучка, підозрюю, для утеплення, і ось така штучка для утеплення рослинки. В общем, рослинка в нас по дорозі не замерзла. Повертаємось до самої монстери. Це в мене вже є монстера Альба. Хочете, я вам її покажу? Боже, я її вже розмножую, я її так люблю. Монстери свої показую вам зразу, бо чоловік сказав, що раз пообіцяла, то треба. В общем, оце верхушка монстери, вона трошки, я її буває забуваю поливати, але дивіться, яка тут шикарна коренева система вже. Боже, як я її люблю, це просто неймовірно. Це верхушка. А ось мать, від якої я відрізала цю верхушку. Ось вона вже бокові пагони пустила. Боже, дивіться на цей шикарний лист. Я це просто не можу. Більше того, вона ще одну бокову дитинку пустила. Я оцю частину, скоріше за все, відріжу і також посажу. Я її дуже люблю. Мать у мене буде давати дітей, я їх буду відрізати і розсаджувати. Ось що буде далі. А дітки в мене будуть радувати своїм неймовірно декоративним виглядом. Кожний раз, коли будуть прийматись, цю ми також посадимо на опору пізніше. Цю опору я взагалі робила сама, бо їх широко в інтернеті не було, коли в мене з'явилася ця мать. Я її потім якось з бутилок дорізала, ну це окрема історія. Вертаємось до нашої квіточки. Як ми пам'ятаємо, як я вже сказала, для транспортування це нормальні пошкодження. Я бачу, що варігатність тут хороша, але я її не бачу по стеблу. Я бачу її по стеблу у основання, тут я її ще поки не бачу, але це ще у нас не все означає. Пам'ятаємо, що рослинка у нас, до речі, вона вже вилазить із горщика, її пора пересаджувати. Так, перше, що ми зробимо, це дістанемо її. Вона пережила стрес, я вважаю, що не треба чекати мільйон років, поки вона вдома побуде. Пересадка для рослин – це і так стрес. І пересадка стрес, і стрес те, що вона їхала, хто зна куди без світла. Це все для них стрес. Так, я максимально буду обтрушувати старий ґрунт, який відпадає пластами. Так, в неї ще невелика коренева система. Горщик я вибрала Я його купила так на око, більше на чуть-чуть. Але враховуємо, що тут у нас місце буде в горщику займати ще й опора. Тобто тут буде не тільки сам субстрат їхній крафтовий, але ще й буде опора. Так, перше, що ми робимо, це звільняємо монстерку. Вона трошки полита, ґрунт вогкуватий, але не прям мокрий. Це, до речі, теж добре, що не зовсім в сухому субстраті їхала рослинка. Рослинка недавно укорінена, тобто це череночок у нас. Ой-ой-ой, якийсь корінець один, але ж ми знаємо, що ми дуже гарне коріння наростимо разом з нею. Все у нас буде прекрасно добре. Так, ми це все прибираємо. Ось така невеличка горсточка. Горсточка у нас корінців виходить. Краса, краса неймовірна. Це я викину, приберу і викину, відріжу, відірву, тому що мені ці пеньочки не подобаються. Рослинка має нести декоративну функцію і радувати нас в першу чергу. Так, це ми прибрали. Так, з корінцями все добре, гнилих я не бачу. Вони молоденькі, красиві, свіженькі. Ми не будемо з ними нічого робити. Так, відкладаємо монстеру. Починаємо. Перше, що ми будемо робити, це питатись набити опору. Я думаю, я її буду набивати з двох сторін. Оп. Мох. Я його заздалегідь замочила, бо сухий мох я колись набивала, і потім мені його було дуже важко промокнути. Ви б знали, який запах? Таке, мов би я десь після дощу в лісі. От такий запах приблизно. Так, гарно вижимаю мох і будемо набивати мохом. Я ніколи такого не робила ще з першим разом. <laughs> Боже, можна мені якусь інструкцію? Було легше, коли я сама відео знімала і чоловік мені не допомагав. В общем, буде опора перехиляти, скоріше за все, горщик. Ну, це ж перше время, поки рослинка не виросте, правильно? Ну, добре, поставимо її ближче до середини. Так, що ми робимо? Ми висипаємо на дно ґрунт. Я керамзит сюди не кладу, того що і так небагато, е, того, що і так небагато коріння у нас. Е, Я керамзит, тут іще у нас є вуголь.
Це у нас е, такий із дерева, знаєте, як залишається вугілля, коли там, не знаю, шашлики жариш. От, і це зробиться для того, щоб корінці не загнивали в рослинки. Це дуже добре. Так, ми будемо ставити рослинку корінням до опори. Ось так вона у нас буде рости вгору. Так, у нас там десь іще є спеціальні штучки, щоб закріпити рослинку. Ну, ми поки так. Коріння буде рости у нас вниз. Плюс до світку ми її поставимо, буде гарно укоріниться, бистренько, все буде добре у нас. Оп. Пересаджуємо, пересаджуємо, пересаджуємо. Потім ще куплю кашпо якесь гарне, щоб не було видно цього пластикового горщика. Але, як показує практика, найкращий варіант взагалі для квітів – це або прозорий пластиковий горщик, або просто пластиковий горщик. Тому що оці усі декоративні горщики, вони, звісно, несуть якусь цінність для краси в квартирі, в будинку. Але по факту, якщо ви займаєтесь квітами, щоб вони у вас росли як можна швидше, щоб вони вас радували, тоді ці горщики дуже швидко втрачають свій сенс. Тобто ви от посадили, наприклад, цю монстеру, прийдеться весною вже пересаджувати в інше, бо вона тут заповнить все корінням, догори виросте, у нас буде все з нею добре. І що тоді? Мені кожні півроку купляти новий горщик? Ну, на всі квіти то я розорюсь за пару місяців. Так, гарно. Підтрамбовую. З цієї сторони корінців у нас ще немає, то я підтрамбовую, щоб опора не падала. У мене, до речі, була дерев'яна опора. Дерев'яні опори – це взагалі жах. Там просто воно згнило і розрубала саму велику монстеру, делікатесну свою, на декілька частин, бо думала, що вона почала падати і хилитись, бо вона згнила. А вона не згнила. Там згнило основ... основа опори дерев'яної, цієї, знаєте, з кокосовим волокном намотаним. Взагалі не, не то пальто було. Так, всаджуємо нашу квіточку, нашу красу. Подивимося, як вона буде себе почувати в мене вдома. Але поки мені все подобається. Шкідників, до речі, ніяких ознак шкідників я на ній не бачу. Хоча я їй не робила ніякого е, карантину, ніде її не відставляла, бо в мене всі підвіконники зайняті, мені немає де її відставляти, щоб вона була жива. От. От така краса у нас вийшла. Зараз ми її якось придумаємо, як закріпити. Зараз. Тепер би розібратися, як оце закріпляється. Господи, поможи. Хм. Так, я підозрюю, що це у нас надівається от таким чином. Якось. Отак воно надівається, так? Ха, а як же ти надіваєшся? Фу-фу-фу. Треба було навчитися спочатку. А можна мені якусь інструкцію для чайників? О, я зрозуміла. Отак вона надівається. Оп. Отак воно має виглядати. Є тепер питання, на які немає відповіді. Добре. Зараз. Добре, що в мене їх дві, що в мене є як перевірити. Так, ми беремо ось так опору і прижимаємо. Хоч би не зламати нічого. І вона ще й мохом набита тепер. Кошмар. О! Чого я істерила? Все нормально. Так, це десь друга, це тут перша, десь друга буде отут. Отак, вгору. А може її треба було вниз закріпляти, не вгору, хто знає вже. Оп! Оп. Тут вона дуже легко відділяється отак і отак. Монстерка сама відчує е, вологість і сама буде хотіти вчепитися е, своїми корінцями за опору. Ми це знаємо уже багато років, в мене є різні опори, і ми знаємо, що вони чіпляються самі. Вона відчує вологу, відчує, що в неї все добре, і буде чіплятися. Я її сьогодні залишу в спокої, цю красу, а завтра полью. І вона в мене буде рости і розвиватись. Якщо хочете побачити, якою вона стане, підписуйтесь на канал.